Андрій, що таке попередня митна декларація на автомобіль?
Попередня митна декларація, так звана П Д Г, це документ, який дає вам підставу перетнути український кордон, заїхати до України на ще не розмитненому автомобілі. Як це працює? Ви або сплачуєте кошти на митницю, або брокер вносить за вас е, гарантійний внесок, або робить так званий вексель, гарантійку, е, подає ці документи, включно з вашими документами на автомобіль, вашим паспортом, подає на внутрішню митницю. Внутрішня митниця оформляє цей документ у вигляді номера. Цей номер з'являється в базі, і по факту цей номер і є попередньою митною декларацією. На кордоні інспектори митні та брокери, які там працюють, бачать цей номер, і на основі цих даних і вони здійснюють безпосередньо пропуск автомобіля, тобто ви можете заїхати. Просто так, без оформленої попередньої декларації, ви заїхати автомобілем на територію України нерозмитненим не можете.
Андрій, а як оформити цю декларацію, до кого можна звернутися?
Найлогічніше і найпростіше пояснення – звернутися до митного брокера, тому рекомендуємо компанію Yevro, ми це робимо доволі швидко і якісно.